Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні я спробую знов зняти якийсь блог, тому що давно не було вишивальних тижнів, періодів, я не знаю, як правильно це сказати у моєму випадку, тому що буде добре, якщо вийде тиждень. Але бачите, як ви бачите по моєму новому календарю, що вже не понеділок, вже вівторок, 2 січня. А в мене такий прикольний новий відривний календар. І я сіла нарешті, добралася до свого рукодільного кутку. Ось в мене сторінки з цього календарю. Я їх не викидатиму, я вирізатиму, може, ці меми для прикрашання свого рукодільного блокноту. Ну, це ви побачите, я думаю. Я ось взяла цю роботу, якщо я вишиватиму, то вишиватиму саме її. У мене сьогодні на якісь нереальні плани наполеонські, хотіла сказати. Хочу попрати з рулону деякі роботи. У мене така дурна звичка з'явилася. Роботи, які я не попрала, і вони там довго були у роботі, їх засунути в рулон. Мені це не дуже подобається. Я думаю, що я їх поперу і висушу, і знов поверну до рулону. Також у мене план сьогодні позайматися блокнотом рукодільним, якось дати йому нове життя. Він в мене дуже-дуже класний, дивіться, який. Тут в мене різні <clears throat> бувалі пусті таблички, бувало ні. Ну, коротше кажучи, хочеться дати йому нове якесь цікавеньке життя. Я думаю, що в мене вийде. І план мінімум — це просто щось повишивати. Не хочу себе ніяк обтяжувати, хочу відпочити, тому що вишиється, то вишиється. А на роботі Mill Hill, оцій Debbie Mum, це був не набор Mill Hill, це була саме схема. Мені там 4 сезони от таких от котеджів. Мені сподобався котедж саме зимовий. Я побачила цей сюжет на початку війни і одразу мені дуже-дуже захотілося. Я його собі придбала і нитки придбала. В наборі такого не буває сюжету. Тож шарм луна місяць, ви бачите, в мене є. А інші шарми Інші шарми, мені здається, що не було у продажу, і я замовила, мені здається, зробить одна дуже гарна жінка, зробить такі гудзики. Ну, в неї буде час навесні, мабуть, і тоді вона і зробить, може, я тоді і завершу цей сюжет. Але це все такі, знаєте, незначні речі, тож, але цікаві деталі щодо цього сюжету. Ще в мене є один план, я про нього забула, дістати залишки своїх кабошонів і пофотографувати вам, може, якісь магніти ви також собі придбаєте, тому що мені магніти ці дуже-дуже подобаються, вони дуже зручні. Тож раджу вам також подивитися, які в мене є магніти. Може, це буде в сторіс Інстаграм. В мене, до речі, в інфобоксі під відео можете подивитися, там є вічні сторіс з магнітами. Або, може, я покажу відео, але це не точно. Ось на цьому я зупинилася у сюжеті від Debbie Mum. Давайте я скажу вам, все ж таки відкрию свою схему і скажу, який відсоток в мене відшито. <clears throat> Відшито в мене, я думала менше, 17%. Але такий основняк, скажімо так, тому що тут вишивається дуже багато. Зараз я вам екран покажу. Тут вишивається дуже багато білим кольором. Бачите, я майже все таке кольорове вишила, залишилось білий колір. Ну, подивимось, як воно буде. Я нікуди не поспішаю і думаю, що вишию із залюбки цей такий легкий зимовий, легкий по-дитячому, чомусь хочеться сказати, такий сюжет. Тож, ось, ви тільки що бачили те, як це виглядає на електронній схемі, я вам покажу, як це виглядає на тканині. Сьогодні <clears throat> середа, і я маю ось такі просування. Я вже п'яльця переставила і працюю ось тут. Сподіваюся, видно ці просування. І, до речі, я хотіла би сьогодні зробити ще старт одного процесу. Це Mill Hill, чашка лате. У мене є такий набір, я хотіла б його почати, щоб прийняти участь знов у групі любителів Mill Hill. З 1 січня йде новий марафон, не марафон, не знаю, як це сказати. Я трошки, <clears throat> якщо так можна сказати, прихворіла і Не дуже розумію, що відбувається взагалі, тому буду шити свій. Роботи я поки не попрала. Нема, ну, не те, щоб настрою, ну і настрою також. Коротше кажучи, нема сил. Тому я буду вишивати, може бути, якщо вийде ось те, що є. І, може бути, ви побачите старт в наступному слайді, на наступному слайді, а наступного включення. Якісь просування, може, і по цій роботі. Вітаю! Сьогодні п'ятниця. У мене на календарі саме 5 січня. Я не знімала, мені здається, ні вчора, ні позавчора, трошки прихворіла цього тижня. Але показую вам. Особливо не було що показувати, довго я, потрохи я як могла вишивала. І тому що мені це подобається і мене це відволікає, аніж лежати на кроваті дуже важко. Але, мабуть, і відпочити теж треба. Коротше, перед тим, як переставити п'яльця та на декілька, може бути, днів відкласти цю роботу, я хочу вам показати, що я вишила. Вишився в мене бекстіч, увесь, усі хрестики на цьому ось, на цій частині. Це ось такі класні шишки, і вони потребують кожна по 10 французьких вузликів. Я не знаю, може в мене щось трапиться, я їх накручу. Але я поки що не те, що не бачу в собі бажання їх робити. Ну, мені здається, я спробую, може, на одному, на однієї, на одній, <laughs> правильно сказати. І подивлюся, що це буде, бо воно все як, ну, буде якась єрунда в мене. <clears throat> Ну, не те, щоб вони дуже гарно останнім часом чомусь виходять, може, я розлінилася, ну, це скоріш за все, але коротше. Залишився в мене тільки французькі вузлики на цій частині і бісер. Ну і, а вже ж пришивні елементи, вони теж залишаються. Я переставлю п'яльця, і в мене залишився сніг, і таке, знаєте, тут такий кайфове буде, тільки відпочивай. Ось, бачите, як я відрізала щось тканину, щось я неправильно порахувала, чи що, ну, коротше. Багато не мало, і це радує.
Тож п'яльці я переставляю, вам я показала. Поскаржилася на французький вузлик, я думала, що тут такі крапочки, а тут, коротше, у кожну точечку треба ставити французький вузлик. Я не знаю. Може купити мікробісер та пришивати. Я ще над цим подумаю. В мене є пришивні елементи, такі невеличкі шишки. Мені здається, що я їх купила, чи ні, я все ж таки їх купляла. <clears throat> Я думаю, можна їх додати, вони дуже будуть красиво виглядати. Десь по одній, по дві штучки додати. Ну, це ви побачите, я примірю це потім, коли вже робота буде повністю відшита. Тож я переставляю п'яльця і розкажу, чому я відкладаю цю роботу. Я відкладаю цю роботу, бо хочу трошки прийняти участь у СП у групі з Mill Hill. Ми вишиваємо чашки, і я із задоволенням хочу повишивати чашечку лате. Мені вона дуже подобається, настрій в мене саме таких кольорів, як тут, тому я із задоволенням його відкрию, цей набір. Бачите, пришивний елемент, все в мене є. Три пакетики бісеру, все є. Хочу ще капучино, і я не знаю, інші набори з цієї колекції хочу чи ні, треба подумати. Коротше, ось така краса. Я не знаю, чи я вишиватиму на тканині. Я тут підготувала ці тканини, які в мене є. Ось така. Я не знаю, каунт підходить, ні. Ось така. Зараз я все це примірю, прикину і подивлюся, бо я хочу під скло оформити. Це буде картина на кухню. Я не знаю ще куди, чи в квартиру, чи на дачу, я подумаю. Поки вишиється, думаю, що багато чого зміниться. На краще вже ж. І тому <clears throat> зараз я розбиратиму цей набір і ви побачите мої перші хрестики на наборі. І ось вони, мої перші хрестики у наборі від Mill Hill. Що сказати? Ну, поки казати нічого не буду, бо це тільки перші хрестики, буду йти далі і потім враженнями з вами своїми поділюся. Чому так мало? Тому що я відкрила ось такий набір від Dimensions, це інший Bottle Buddy. Вже не буде такого детального відео, я хочу просто пошити для свого задоволення. Я вже все порізала. Дивіться, ось в мене стоїть пляшечка, вже прикинула макет. І ось користуюся цими інструкціями. І ось воно в мене все порізано, там у пакетику ще. Ось, бачите, все готове для подальшого створення. Тож, може, щось я сьогодні просуну і вам обов'язково покажу. Ну, вже сьогодні понеділок, ніч, ось такий час. Коротше, я трошки просунула чашку, 11% є, якось тільки я війду в роботу, тільки мене затягне, вже пора спати. Коротше, повишивала і буду наступного вже тижня продовжувати. Чому так мало вишила? Тому що я також продовжувала Санту. Ось я вже все склала ось у таку коробочку. Тут в мене все зараз димоход вже готовий. Тут я поки що не зшила, я вже машинку діставатиму завтра. Буду там щось придумувати, там трошки своє щось придумувати. Ось такі ось, бачите, ліхтарики повирізала, нитки. Тут все вже лежить, готове до зшиття. Чим я завтра або післязавтра, ну, подивлюся, коротше, чим я на днях і займуся. Хочу завершити також цей проєкт, бо в мене тут сіль стоїть, все стоїть, треба якось завершити цю красу. Ось так завершуються мої канікули, якщо можна так сказати. Неспішні рукодільні канікули завершуються таким чином. Тож, у мене повністю заложений нос, <laughs> вуха, я не дуже добре чую, але завтра вже треба працювати, і мені завтра треба прибрати квартиру, тому що квартиру я не прибирала весь тиждень. Хочеться якогось порядку, щось хочеться, знаєте, я прибираю, щось хочеться таке придумати, щось там поставити. Ну, не знаю, завтра ще й працювати треба, коротше, час покаже. А в мене завершується цей тиждень. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися до кінця, і я сподіваюся, що я зніматиму ще новий тиждень. Ну, це подивимось далі. Все, не буду мучити вас своїм <clears throat> ось таким ось голосом. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе.